Якщо відштовхуватися від попередніх подібних конференцій, що на практиці ми отримали і що, ну, от за вашими оцінками і сподіваннями, можемо отримати за результатами четвертої міжнародної конференції з відновлення України?
Ну, ми пам'ятаємо, що дійсно ми мали першу зустріч у Лугану, потім ми мали зустріч у Лондоні, потім у Берліні минулого року, і цього року ми маємо у Римі. І, власне, цих чотири напрямки, які десь Україна готується, то вони і насправді відображають всі ті потреби в коштах, які сьогодні є через те, що Росія знищує нас не тільки в інфраструктурному плані, але й в соціальному плані, енергетичному тощо. Тому, якщо ми говоримо про бізнес-вимір, то там дійсно по тій програмі, на яку я дивилася, як будуть розплановані конференції, планується обговорення саме вкладання коштів в енергетику, в зелену енергетику, і також саме державне страхування бізнесу, який би мав прийти в Україну і тут заробляти, власне, десь спростити ті ризики, які сьогодні є в європейського бізнесу. Якщо ми говоримо про людський вимір, це теж окремий напрям, де будуть обговорювати дотримання прав людини, де будуть говорити, як нам реінтегрувати В П О, тобто які пропозиції ми можемо отримати від міжнародних партнерів щодо перекваліфікації людей, які сьогодні лишилися в Україні, вони переїхали від складних регіонів і зараз мають реінтегруватися. Якщо про євроінтеграційний вимір, то досить цікаві є моменти щодо спільних проєктів міжнародних європейських бізнес-асоціацій з українськими бізнес-асоціаціями та українським бізнесом. Для цього їде дуже багато представників, саме більше ста п'ятдесяти представників бізнесу, які будуть пропонувати сьогодні ідеї, в тому числі і які є в оборонному секторі, як до спільного фінансування, і регіональний, місцевий рівень. До речі, на регіональному місцевому рівні Європейський комітет запропонував створити єдину платформу, на якій інвестори можуть розміщувати свої пропозиції про надання Україні відповідних грантів. Тому щоб кожен місцева рада, вона була фактично в цій єдиній платформі і могла співпрацювати з міжнародними партнерами. Сьогодні, до речі, по програмі співфінансування НЕФКО ми маємо дуже багато прикладів будівництва житла для внутрішньо переміщених осіб, для забезпечення критичної інфраструктури сонячними панелями, для відновлення водогонів, там, де вони були знищені. В принципі, ця співпраця на регіональному рівні, вона досить добре себе показала. Ну, фактично, чого ми всі очікуємо? Ми очікуємо те, що Україна готова, власне, показати, як можна в Україні в час війни вести бізнес і досить успішно, і запропонувати нові можливості. А європейські партнери мають, власне, змогу, унікальний шанс, я б сказала, бути тими, хто буде першими, тому що, повірте, настане той момент після нашої перемоги, що дуже багато хто захоче інвестувати в Україну. Ті, що зроблять це першими, вони будуть мати успіх. Ну, але, звичайно, підсумовуючи, скажу, що наше основне завдання – це, в першу чергу, залучення в будь-яких проєктах і в міжнародних, це є українського людського капіталу, українських людей, українських підприємців для того, щоб ми змогли залишити людям тут робоче місце, люди заплатили тут податки, ми зворотньо могли отримати наш сектор оборони.